Да.
Вау.
Тебя встречает орел.
Сьогодні принесли орла такого. Слухай, в гарному стані такий.
Новый.
Угу, крутезний. Також купили годинничок, маленьку шкатулку і годинник-варіатор, да, десь?
Вон он.
Програматор.
Вот он.
А, вот он. Програматор ось такий. Їх робили у нас в Борисполі такі програматори. В мене їх багато. Купив я його за 50 гривень. Та орла теж за 50. Отакі сьогодні приноси. Так, приніс з дому на продаж ось такий сувенірчик, грибочки. Це в нас бурштин. Так красиво буде виглядати тут на этом багатом прилавке. Так, людина прийшла вперше. От, купила таку конфетницю і такі
Б'ющу.
блюдца. Набір такий блюдець, или як сказати правильно. Та ще я подарував ось таку шкатулочку в подарунок.
Там у них касовий апарат біля офісу.
Людина вперше прийшла, побачила, що ми є така крамниця в інтернеті. Передасте привіт підписникам.
Він на кліпсах, да?
Не показуйте, я передаю, дякую, ще буду приходити.
Там я да, видивлявся.
Побачила в Фейсбуці і зразу прибігла через дорогу.
Все, супер, приходьте, завжди вам радий.
Дивіться, упакував баянчик невеличкий. В штат Массачусетс поїде. Ось, а он сервантик, бачите? Це не в дурдомі, це в нас в офісі такі. Це він підбирає та фоткає на природі, на березках, самовар. Ось він.
Друзі, в мене зараз фотосесія на вулиці. Фотографую для Etsy і для eBay товари. І найкраще фото получається на денному світлі. Бачите, як красиво.
І ще добре виходить, коли немає яркого сонця і є просто денне світло. Умеренный такой свет. Бачите, як красиво получается. Виходить дуже-дуже гарно. Видите, друзья, и даже такой непримечательный сувенир в виде рога смотрится на улице очень даже эффектно. Жіночка нам не дала зняти. Ну, нічого. Так і залишу. Бачите, як красиво. Ну, набагато вигідніше виглядає на такому фоні, бачите? Листва, еще такой вот однотонный придает тон. И фото, видео выглядит очень эффектно. Эффектно и выразительно. Так, друзі, закінчую свою фотосесію з цього лота. Це в нас мандоліна, старенька мандоліна, в поганенькому стані. Але такі речі купують. Скоріш за все, вже її візьмуть для декора. Як частину декора будуть використовувати. Ну, такі речі теж купують. Не часто, як би хотілося би, але купують. Так, на сьогодні робочий день пора закінчувати. Але в мене все одно завжди продовжується робота, тому що дзвонки, щось хтось питає, хоче купити чи продати. Робочий день в мене не нормований, тобто він продовжується і вночі, і ввечері, і зранку. Просто одна частина переходить в іншу. Ось така в мене робота. Але все одно мені це дуже подобається. І в цьому плані я щаслива людина. Друзі, ви мене спитаєте, що ти продав, ServAntik? А я вам відповім, я продав. Я продав шолом танкиста. Шлемофон танкиста продав на eBay. І ще хочу сказати, що майже всі шоломи, які я купував на барахолці, раз продав. І треба їхати купувати на барахолку, таритись новою партією Новою партією шоломів. Барахолка повинна бути. Друзі, з Дмитром працюємо на офісі, і у нас зашел такой диалог, как сделать лучше и разнообразней наш контент, щоб відоси були більш цікавими. Потому что то, что сегодня есть на канале, я очень благодарен каждому, но уперся в какую-то стену, и я понимаю, что YouTube до какого-то, ну, есть какой-то вот предел, да, есть какой-то информационный кокон, куда мы попали, и как-то его надо прорывать. Вот напишіть, будь ласка, щоб вам було цікаво, там більше огляд продажів чи більше інформаційний контент. Кстати, їдемо на цю неділю вже точно, в суботу і неділю будемо торгувати на барахолці. Контент з барахолки залітає всегда классно.
Ты ж скажи про варианты.
Ты говори, что ты все.
У нас два варианта. Я предлагаю сделать его более развлекательным, потому что многое уходит мимо видео нашего. То есть есть интересные моменты, интересные покупатели, шутки разные, приколы, которые, в принципе, и разные даже истории предметов самих. Мы это можем вставлять, это очень интересно. Или же вот информационное вам заходит. Вот это вот мы как бы вот предмет спора у нас в этом.
Скажите, больше развлекательного или больше информационного? То есть я знаю, что вы многие, мои подписчики и гости канала, мои коллеги, мои коллеги.
Подписчики.
Но есть люди также, которые, в принципе, просто смотрят, им интересно смотреть этот контент. Вот как разнообразить для того, чтобы вам было интересней? Все равно мы будем акцентироваться на вас, потому что, как бы, это и просмотры будут. Вы смотрите эти видео, не мы смотрим, да, мы как бы их создаем, а вы смотрите. И мне хочется, чтобы вам нравилось больше и больше, да. Ну, естественно, аудитория росла. Так що чекаю ваш фідбек, обратную связь, пишіть в коментарях. Ми будемо прислуховуватись і щось робити новеньке. Всім добра.
Сервантик. Сервантик, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую.